Як підключити колекторний двигун з 6 проводами? От. Цей двигун у мене на 5 виводів. <clears throat> В попередньому відео я показував, як його підключити правильно. Ну, от. На 6 проводів у мене немає. Зробив ось такий макет. Примотав 6 виводів, щоб було більш, скажімо так, наглядно зрозуміло, як це зробити. От. За що відповідають дані провода? Два з яких це є щітки, ще два це є одна обмотка, і ще два це є друга обмотка. От. Що ми робимо? Беремо тестер в режим прозвонки, шукаємо одну з обмоток і другу з обмоток. Як тільки ви знайшли дані обмотки і знайшли, де у вас є щітки, беремо одну щітку, наприклад, любу з них, і беремо любу з обмоток. І прикручуємо, з'єднуємо одну щітку з однією обмоткою. От. Другу щітку робимо те саме. Приєднуємо з другою обмоткою. Ось таким чином має у вас получитися. І залишки обмоток, тобто кінці обмоток, це і буде 220 вольт. Приєднувати до мережі 220. Ось таким макаром. Конденсатор для таких двигунів не потрібен. От, бо вони запускаються без конденсатора, а тільки асинхронні, там трьохфазні і так далі, потрібен конденсатор. От. А далі, якщо він у вас запустився, працює все норм, але крутиться не в ту сторону, що вам потрібно, що робити в такому випадку? Просто міняєте місцями щітки. Одну щітку міняєте цю з цією місцями, цю з цією. І все. І двигун буде крутитися в зовсім протилежну сторону, вже в ту, в яку вам це буде потрібно. Тому якийсь такий маленький обзор, скажімо так, щоб було більш наглядно зрозуміло. Щось може іще нове показати, хто не знає, як підключити, там іще може у когось якісь другі двигуни там, з трьома виводами, з двома, там, з п'ятьма, з сімома, з 10. Ну, от, пишіть в коментарі, постараюся вам допомогти в підключенні даного двигуна. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім пока.